Нещодавно у приміщенні спортзалу молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни» відбулись дводенні навчання для спортсменів та їхніх друзів із домедичної допомоги у надзвичайних ситуаціях, які провів лікар станції екстреної медичної допомоги Володимир Білокінь.
тридцять качков, два вдоха, тридцять два вдоха.
Протягом тренувань учасники в теорії і на практиці вивчали механізм надання домедичної допомоги, принципи серцево-легеневої реанімації, зупинка венозної та артеріальної кровотечі, накладання шин під час закритих та відкритих переломів, як необхідно діяти, коли людина втратила свідомість або в неї стався епілептичний припадок. Учасники тренінгу розбивались на пари і відпрацьовували алгоритм дій під час термінової реанімації людини. Також присутнім показали, як надати постраждалій людині безпечне положення, надзвичайно важливий навик, який може врятувати життя і який під силу зробити навіть маленькій дитині. Це положення запобігає западання язика і забезпечує вільне надходження повітря в легені. Протягом дводенного курсу спортсмени молодіжної громадської організації «Євроклуб Лубни» та їхні товариші отримали безцінні навички, які знадобляться в критичній ситуації.
Якщо переломи нам показували, якщо під рукою немає шини, яку можна накласти на місце, де був перелом, наприклад, там в лісі, береш дві там палички, три палички, фіксуєш ногу або руку, там з футболки, з футболки також зв'язуєш, і цим це не краще, ніж шина, але в таких умовах, як в лісі або десь на природі, це краще, ніж нічого.
Якщо ножові поранення або проникаючі, не, ну, не треба витягати ці предмети, щоб не ускладнити ще більше для людини угрозу.
Доволі великий процент людей помирає через те, що люди, які були поруч до приїзду швидкої допомоги, бездіяли, так як не мали навик до медичної допомоги. Спортсмени зізнаються, що тепер, окрім правил, які тренери закладають їм у спортзалі, захищати слабших, бути врівноваженим, завжди думати перед тим, як щось робити, бути гідним громадянином суспільства, тепер вони можуть і врятувати життя.
Ми раніше проходили до армії, але не так, не так добре нам показували, об'ясняли, як тут, дякуючи спілки «Самаритян», нам надали таку допомогу. Також Євроклубу Лубни, Вадиму Вадимовичу Лютому. Ці тренінги проходять у нас вівторок-четвер. Всім бажаючим також могли б показати це, навчити. Завдяки цим тренінгам В майбутньому є можливість виїжджати на змагання по оказанню першої медичної допомоги, так як по Україні, також за кордоном, Польща, Германія.
Я можу сказати те, що це необхідно кожному знати, так як кожен потрапляє в різні ситуації. Це може бути непредсказуємо. І тому повинен кожен вміти надати цю допомогу. Знання про першу медичну допомогу я ще до армії проходив, але більш поглиблено в зоні проведення АТО мені розказували. Але завдяки Євроклубу Лубни і за сприяння тренера Вадима Вадимовича Лютого нам зараз більш ефективніше і більш по-новішому предоставляють уроки по наданню медичної допомоги.
Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».